Капеланське благословіння на 15 липня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Господь розповідає притчу про Царство Небесне, до чого воно подібне. І подібне воно до того, що сіяч посіяв своє зерно, а потім прийшов ворог і посіяв кукіль. Зайшло зерно добре, а через деякий час серед нього з'явився проріс і кукіль. І тоді слуги господаря кажуть, що добірне зерно ми сіяли, чому кукіль там з'явився? І господар сказав, що ворог це посіяв. Запитали слуги, може його виполоти? А він каже, не треба полоти, бо якщо ви будете полоти кукіль, то ви можете і добре зерно випадково виполоти, яке виросло. Прийдуть жнива, і тоді спочатку кукіль збереться і зв'яжеться для того, щоб його спалити, а потім збереться і зерно, яке покладеться в клуні господаря. Що мені думається, коли я роздумую про цю притчу? Про те, що є добре зерно, і серед нього є кукіль, який росте. І що робити тому доброму зерну? Невже озиратися наліво, направо і казати: ой, кукіль навколо мене росте, поганий, що мені робити? Виявляється, коли я знаю кінець кукіля і кінець доброго зерна, і те, що господар допустив це, я просто на цей кукіль не звертаю увагу. Я знаю, що він буде біля мене, навколо мене, може навіть і заважати мені. Але справи мені до цього кукіля немає ніякої, жодної. У мене є справа до мого зерна, яке повинно бути добрим, і місце якого передбачене в оселях господаря.
Клуня господаря передбачено. І я буду слідкувати не за кукілем, який навколо мене, з його, знаєте, негараздами, неправильностями, гріховністю, а за своїм зерном, яке повинно бути добрим, щоб бути в клунях у господаря, то, напевно, я буду правильно робити. От притча, яка наводить мене на думку, що просто роби свою справу і не дивись по сторонах, в боки в різні, що там відбувається правильного, неправильного. Іноді ми чуємо таку притчу, яка через нас розходиться, що коли муха прилітає, на це поле, то вона шукає, де знайти те, що вона шукає те, чим вона харчується. А прилітає бджілка на це ж саме поле, то вона шукає нектар і робить мед. І нібито одне поле, але погляд у різних по-різному. Мене Господь посадив добрим зерном. І дивитися на кукіль мені ніколи. І на його плоди. Але на те, що плодить добре зерно, мені є чим займатися. Напевно, про це я хотів сказати, з вами поділитися. Про те, що треба бути добрим зерном серце своє і зберігати, щоб воно приносило плоди 30, 60 і в 100 разів. Амінь.